Вітаю! З радістю хочу познайомити вас з учасницею команди Кола друзів Вікою, яка проводила дуже цікаву клубну зустріч для тінсів. І тема цієї клубної зустрічі була дефіцит. Віка, суть про що? Чому дефіцит?
Чому ми вирішили говорити про дефіцит? Насправді ми відслідкували, що розуміння таке, як дефіцит, в наш час воно дуже актуально. І ми вирішили розібрати, що ж таке дефіцит, що таке дефіцит Бога в нашому житті, як він впливає на наше життя і взагалі це нам на користь, краще, коли ми з ним чи без нього. Для цього, щоб було цікавіше, ми в нашому інстаграмі Кола друзів створили рекламу для того, щоб підлітки відгадали, яка в нас була назва клубу. Ми попросили наших наставників записати відео такі невеличкі з підказками, де, наприклад, вони записали відео, от що зараз в мене сьогодні дуже багато справ, я біжу по справах і мені не вистачає часу. На кожному відео наставнику чогось не вистачало.
Тобто слово дефіцит зашифроване, його не говорили, а постійно говорили, що чогось завуальовано говорили, так щоб тінси могли вже мати інтригу і вже догадатись, про що ж буде та клубна зустріч.
Завуальовували.
Мені дуже запам'яталося одне відео з цих реклам, коли наша Ярина виходить, здається, з Макдональдса чи в якійсь кафешці, і в неї так багато смаколиків на розносі, і вона каже: ви знаєте, мені не вистачає друзів, щоб з ними це все розділити.
Всім привіт! Я хоч і люблю поїсти смачно, але цього всього сама точно не подужаю. Мені не вистачає всіх улюблених друзів і компанії для того, щоб це все подужати. Тому чекаю вас у п'ятницю на шосту годину на клубі, будемо ділитися разом.
Дуже хотілося бути біля неї поруч, <laughs> бути її другом і допомогти їй в такій складній ситуації. І так, тема, про яку ми будемо сьогодні говорити, тема клубної зустрічі – дефіцит.
Що ми зробили на клубі «Дефіцит»? Ми зробили для тінсів дві кімнати. Одну кімнату з дефіцитом, в якій вони знаходились основну частину всього клубу, і другу кімнату без дефіциту, про яку вони навіть не здогадувались. Це був сюрприз в кінці клубу. В кімнаті з дефіцитом в нас був справжній дефіцит, як колись в тих часах, коли нічого хорошого не було. <laughs> Все. <laughs> Можна? <laughs> Чому? Ой, чому зараз? Отже, ми зробили для тінсів дві кімнати. В нас була ідея в тому, що в нас було дві кімнати. Одна кімната була без дефіциту, а інша з дефіцитом. І клуб ми проводили, відповідно, в кімнаті з дефіцитом. У нас в кімнаті з дефіцитом були е, стелажі, як колись в хороших часах, коли нічого доброго не було. У нас теж нічого доброго не було. Ні хлібу, ні ковбаси, ні м'яса.
На стелажах так і писало: хліба нема, м'яса нема, ковбаси нема.
Зато був стіл, і на ньому була вода. Ну, на воді можна якось протягнути там першу частину клубу.
Все.
Вони справились, одним словом. Е, в нас не було музики. Тобто е, ми зробили атмосферу, в якій от нема музики, бо вони за...
Дефіцит.
музики, бо вони ж завжди приходять, є музика, їм весело, а тут вони прийшли і... А нема музики?
І я ще пам'ятаю, що не було такого якогось класного освітлення, класного декору. Все, що завжди звично є на клубі, на все був дефіцит.
Навіть на нашому проекторі, де ми висвітлювали kolo druziv, ми з кола друзів забрали голосні букви. У нас навіть назва була з дефіцитом. Але в нас була інша кімната, в якій дефіциту не було. От там якраз були всі стенди, все освітлення, все музика. Ми, ми все туди просто перенесли. Ми зробили там чай з печивом, причому печива було багато і різного. Тобто, коли ти міг вибрати те, що тобі подобається, те, що ти хочеш, все було затишно, по-домашньому. Їм сподобалося. Вгадайте, де саме більше.
Але саме цікаве, що в кімнату без дефіциту вони не знали про її існування і потрапили лише в кінці клубу, коли прийшли до певних висновків. І от приходять тінси на клуб, їх зустрічають. Дуже цікаво. Ми знайшли жуйки у вигляді лимонів. Лимони – це ж вітаміни. І ми говорили про те, що дуже шкода, що зараз такий час, що може бути дефіцит вітамінів, і для того, щоб поповнити ваш дефіцит, візьміть, будь ласка, жуйку. Ми пригощали їх жуйкою, і коли вони, але її потрібно було відразу куштувати. І от коли вони куштували, жували жуйку, підходили до них і давали таку корзинку, в якій були завернуті е, різні тексти, в яких не хватало букв. Вони витягували цей текст і мали на камеру прочитати точно так, як там написано, не здогадуючись, не додаючи букв, а просто жуючи жуйку, ще й прочитати текст без е, букв, е, без всіх букв.
Дійти до справжнього знання, треба спочатку вчитись ви.
Та? І от е, це заставляло їх посміхнутися, насміятися, сказати, що це неможливо, і зразу був в них гарний і хороший настрій.
Після чого ми дали їм завдання, коли вже всі прийшли, ми поспілкувалися з ними, і в нас був стіл з водою, як ви пам'ятаєте, і там було п'ять печеньок, ну, сухих, просто звичайних печеньок, а їх там людей двадцять було. І в них було завдання розділити цих п'ять печеньок так, щоб кожному з учасників і наставникам вистачило печива і води. І вони всі дружно підходили, ломили це печиво, ділились і, чесно кажучи, були дуже здивовані, бо чай з печивом, який є постійно на клубах, дуже відрізняється від <laughs> води сухпайка, скажімо так.
І це саме цікаве, дехто з них намагався відмовитись, тому що ну це ж не дуже апетитно. Та ні-ні, я не хочу сьогодні нічого. Але це було завдання і не можна було відмовитись. Поділитися і скуштувати мали усі.
Після чого е, в них було наступне завдання, вони мали здогадатись, яка в нас сьогодні назва клубу. І тому, хто здогадався, ми вручили невеличкий приз. Е,
Тобто ми почали обговорювати, хто бачив сторіси, про що вони були.
е, по нашому оформленні і атмосфері. Після того, вже як вони розгадали, що це дефіцит, ми всі дружно видихнули і підійшли до наступного обговорення. Ми розпитали, як їм така атмосфера, як вони себе почувають в атмосфері дефіциту, що б їм хотіли змінити, чого їм не вистачає, що для них незвично. І їхні відповіді, ну, вони були дуже цікаві, тому що, цікаві, тому що вони розказували, що це дуже відрізняється від звичайного клубу, і ти розгублений стаєш, коли в тебе чогось немає.
Ти до такого не звик. Ти не звик жити в дефіциті. Тому що Богом не передбачено, щоб ти жив в дефіциті, а щоб ти жив в повноті.
Потім в нас почалась гра. В нас в цій грі було п'ять точок, на яких були різні завдання. І в цих завданнях не вистачало або однієї деталі, або чогось важливого елементу, без якого вони не могли просто зіграти цю гру. Але е, нюанс: на кожну точку, біля кожної точки стояв наставник. І е, у нього були також зв'язані руки, і він не міг розмовляти. Тобто наставник не міг їм нічим допомогти, у грі не було якогось важливого елементу, і вони могли самі додуматись, мали додуматись, як можна зіграти. Але в результаті, ну, ти ніяк не зіграєш, тому що в тебе, ну, просто нема там. У нас була гра «Монополія», в якій не було грошей. І вони намагались дуже багато разів зіграти в монополію, але ти в нього не зіграєш, коли ти не можеш купити просто-напросто, ну, якийсь будинок або квартал, який тобі потрібен. І вони такі без... переходили без настрою до інших точок, надіючись, що там знову щось є, а там...
А там знову нічого не було. Тобто всіх учасників, які прийшли, ми поділили на декілька команд, і вони мали пройти цих п'ять локацій. Вони пройшли локацію монополії, тоді вони приходили на локацію, де проводила наставник, але в наставника була помічник, яка могла говорити, тому що гра називається «За шість секунд». Ви її можете купити, в принципі, в нас практично в усіх дитячих магазинах, де є полички з дитячими іграми. І суть гри була в наступному. Там витягуєш завдання і там пише: за шість секунд назвіть, будь ласка, три персонажі мультфільмів, які є негативними. І вони мають назвати. Або там за шість секунд назвіть три овочі червоного кольору. І вони мають назвати. Ми грали, що кожен учасник, так як команди були невеликими, ми їх поділили на невеликі команди в межах чотирьох-п'яти людей в одній команді. Кожен учасник спочатку за себе відповідав, потім ми їх поділили, ще розділили на дві групи. Вони отримували завдання і мали разом відповісти. Але тут їм не хватало часу, у них був брак часу, дефіцит часу, і вони ні... якесь завдання виконувалось, а на якомусь, ну, не вдавалося виконати. І далі пішли вони на наступну локацію.
На наступній локації у нас була гра в Меморі. А в Меморі це е, суть гри в тому, щоб скласти картинками пару. І в цих картинок чомусь їм не вистачало пар. Ну як чомусь? Ми так зробили, щоб їх не вистачало, і вони теж не могли зіграти в цю гру. Вони, ну де ж ця пара? Шукали, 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 і так нічого і не знаходили. Після чого вони знову йшли на наступну локацію.
А на наступній локації була гра, яка показувала на дефіцит розуміння. Е, і дуже часто в нашому житті відбувається дефіцит розуміння. Як ми це намагалися їм донести через гру? Це коли один учасник має листок з олівцем, а інший бачить картину і має нам відтворити, намалювати її в учасника на спині, а цей учасник має, відповідно, вже намалювати її на папері. Ця гра проводиться, коли їх п'ять стоїть в ряд і один одному передають, не коментуючи, або ж по двоє один одному малюють. Відповідно, картина, яку він бачить, і картина, яка виходить в його е, партнера по грі, е, відрізняється. І так ми доходили, намагалися, щоб вони відчули дефіцит розуміння в житті.
Потім в них ще була остання п'ята точка, це була фотозона. В них було завдання зробити фотографію, запостити її в соцмережі, щоб отримати увагу і лайки. Але в момент вони не могли користуватися своїми мобільними телефонами, а телефону, щоб сфотографувати і запостити в Інстаграм, просто не було. Вони позували, але в результаті фотографію ніхто не запостив, уваги і лайків теж ніхто не отримав.
Отримав класний час біля фотозони, коли можна стати і по-різному е, запозувати на такий дивний, е, нібито телефон, нібито фотоапарат. Ось вони пройшли п'ять локацій. І такі прийшли, що таке? Ми не розуміємо, обурені, як так? Нам нічого не вдавалося. І ми такі, так-так, і що вам не вдавалося? А чому вам не вдавалося? І почали обговорення оцих станцій, на яких вони були, на кожній з них. Е, про першу, про монополію ми питалися, окей, хто був на монополії? Що вам бракувало? Вони такі, там бракувало грошей. Реально, дуже часто в нашому житті нам бракує якихось ресурсів для того, щоб досягнути. Вони казали, що вони придумували різні варіанти е, гри, але нічого не вдавалося, тому що без грошей грати монополію неможливо. Дефіцит ресурсу в житті е, – це такий складний момент, потрібно креативити, але як з нього вийти? Далі ми говорили про меморі, коли пари шукали. Ми говорили про дефіцит друзів, про те, що інколи складно знайти друзів, які розділяють ті самі погляди, що ти, які підтримують тебе, які не хочуть для тебе зла, які не хочуть тебе кудись опустити, чи, тобто друзів, які реально радіють твоїм успіхам, а не заздрять в такі моменти. Ми говорили про дефіцит друзів в нашому житті. Далі, наприклад, оця гра про за шість секунд. В принципі, наша ідея була, що вони скажуть, що в них був дефіцит часу. І все. Тому що їм не хватало часу на виконання завдань. Вони почали розказувати, що їм не хватало знань, що їм не хватало е, слів, що їм не хватає лексики, що вони взагалі, як так може бути, що такі прості інколи питання, а ми на них не змогли відповісти, і теж вони говорили про дефіцит часу. Але попри дефіцит часу ми почули ще дуже багато чого їм бракує. Е, Про дефіцит розуміння говорили, коли вони малювали один одному, і не було зрозуміло, було лоскотно, було якось так е, релаксово, але однозначно не розумів, що хотіла одна людина передати другій. І також про те, що якщо є класна фотозона, але нема фотоапарату, нема телефону. Ти не можеш цим поділитися з усім світом, який скаже: «Вау, клас, де ти був, а де це знаходиться?»
Нема уваги.
Немає уваги тієї. І ми обговорювали оцей момент, тобто тінси наші більше говорили, а ми більше задавали запитання.
Ну, але ж е, тінси теж втомились говорити, і тут почали <laughs> говорити ми. Е, після чого ми їм розказали, підготували е, таку невеличку презентацію про взагалі, що таке дефіцит. Ми їм розказали, що таке є дефіцит, які бувають симптоми дефіциту, які бувають наслідки, що рекомендують успішні люди в своєму житті використовувати, щоб не було дефіциту, і як вони виглядають, коли його нема. А як виглядають люди, коли, наприклад, у їхньому житті є дефіцит, і цей дефіцит, він на постійній основі, і просто що відбувається там через десять, через п'ять років з ними, як, який зміню, ну, як змінюється їх зовнішній вигляд, і, в принципі, чи це їм на користь, чи не дуже. Ми говорили про причини, чому буває дефіцит в нашому житті. Не просто ж так він звідкись собі взявся, взяв та й взявся. Ну, ми ж теж якось так прийшли до того, що він є в нашому житті так.
Угу. Всьому є причини.
Про те, що МОЗ попереджає, що самолікування шкідливе для здоров'я, в даному випадку самолікування дефіциту, іноді потрібна допомога. І говорили про те, що е, люди іноді часто зараз собі думають, що виходу нема, але насправді вихід є. І ми говорили, де ж знайти цей вихід, як його знайти і що робити для того, щоб отримати все-таки цей вихід з дефіциту.
І після презентації ми поділили всіх учасників клубу на дві частини і сказали, що це дві групи експертів, яких запрошуємо на одне ток-шоу, де будемо брати інтерв'ю в одного е, дуже класного хлопця. Е, їм потрібно буде послухати з ним інтерв'ю і дати своє експертне заключення. Ми їх попередили на початку цього ток-шоу для того, щоб вони слухали уважно і з огляду на те, що вони вже чули в презентації теми «Дефіцит» і взагалі в сьогоднішньому клубі. Річ в тому, що це інтерв'ю вийшло як вже рефлексія, як вони вже чули тему, а тут зараз вони зможуть її застосувати на практиці.
І ми запросили нашого учасника команди, який просто поділився якоюсь щирою історією свого життя, коли він переживав в своєму житті дефіцит Бога. І він розказав про те, що він оцю пустоту, відсутність Бога в своєму житті намагався заповнити там музикою, друзями, походами кудись, прогулянками в парку і так далі, але воно нічого не допомагало, бо виходить, що Ти не вирішував проблему, а ти просто ніби тікав від неї і замінював, що одне на друге.
Ні, в компанії якраз все окей, все запустили, все класно, все добре, але по факту середина.
Так цікаво, він спочатку о, почав говорити, що одного разу в моєму житті був дефіцит Бога, і ми почали розпитуватися в інтерв'ю з ним, а які симптоми були. Пам'ятаєте, ми говорили, що кожен дефіцит має якусь причину. Кожен дефіцит має симптоми. Як ти зрозумів, що ти, що в тебе дефіцит Бога? От звідки ти в подальшому про це дізнався?
І, здається, Бодя якраз сказав, що в нього була депресія, відсутність настрою, бажання нікуди не йти,
Да, що він довго спав, що хотілося постійно залишатись вдома, каже, хоча нібито причин в цьому всьому не було. Я знав молодь, вони мене кликали з собою, але йти мені нікуди не хотілося. І це були як симптоми того, що він віддаляється, його відносини з Богом починають ставати холодними, він починає бути байдужим в цих відносинах, йому не цікаво з Богом, не цікаво там, де про нього говорять. І ось так, він каже, і так потрохи-потрохи я зрозумів, що моє життя стало дуже сірим, нецікавим, і щось я втратив. Тоді він розповів оце про музику, що ти розповідаєш.
що заповнював музикою.
Да, що він почав і займатися, і слухати. Він каже, от десь біля місяця, от буквально два до трьох тижнів, каже, було так драйвово, мені ставало все, я повернувся в життя, все класно. Але, каже, далі воно знову почало відкочуватись назад, і знов приходила якась байдужість, апатія, і зрештою якісь передумови депресії. Тому що саме це приходить, коли в нас є дефіцит Бога в нашому житті. Він це все так цікаво розповідав. І далі було е, стоп. Він, ми його запиталися, чи хочеш ти, щоб наші експерти дали тобі поради, що тобі потрібно робити, щоб в тебе не було дефіциту Бога? Який вихід?
І в них, вони були в двох командах, ми їм дали листочок з ручкою, щоб вони там Боді могли залишити свої якісь побажання і так далі, написати цей чарівний рецепт виходу з дефіциту, як я його називаю. І в них вони почали це обговорювати і дали йому пораду, що йому потрібно там поговорити з духовним наставником, припустимо, помолитись, порозмовляти з Богом.
Бути присутнім там, де говорять про Бога, ще щось таке діяти, не бути на місці. Тобто різні елементи. Ці експер... вони цікаво, було цікаво, коли вони обговорювали в своїх групах, що порадити Боді.
І це було, ми почали розуміти, що ж вони засвоїли, що вони почули і що вони можуть зрештою використовувати в своєму житті, якщо би в них стався такий момент. Або такий момент стався би в когось з їхніх друзів.
Когось інших друзів.
Та.
Чи зможуть вони комусь дати поради, сказати, а от я був на колі друзів, і там розказували про дефіцит, і значить сідай і слухай, зараз я тобі все розкладу по поличках.
А, ми е, взяли в експертів наших е, ці рекомендації, і е, ми зачитували їх Богдану. Він не знав, яка команда що йому порадила. Він мав зрозуміти, прокоментувати, зрозуміти, яка команда це могла порадити. Зрештою, він забрав е, ці рекомендації до себе додому е, і сказав, каже, тепер вони будуть в мене. І точно, тому що...
Вони з ним. Ми зв'язались просто з Бодією недавно, він сказав, значить так, з дефіциту вийшов, листочки зберіг, всім дякую, передаю всім вітання.
І от е, таким чином, якби учасники доторкаються до самої суті теми і пропускають її через своє серце, через свій розум, через своє розуміння, і ми розуміємо, що вони зрозуміли. Звичайно, оскільки експертні висновки були хорошими, прекрасними, ми їх запросили у кімнату без дефіциту, е, насолоджуватися атмосферою, музикою, спілкуванням, смаколиками. І,
Хоч, хоча, ти знаєш, коли ми їх кликали в кімнату без дефіциту, вони знов нас кудись потягнуть, де чогось нема. Відкриваємо двері, вони такі, а таке було? А так можна було? О, клас! Зараз ми поговоримо.
і в кімнаті без дефіциту ми говорили про те, що Бог запланував життя своїх дітей у повноті. Бог запланував, що його діти, ті, хто вибрали Христа, ті, хто запросили Христа в своє серце, ті, хто отримали з Христом всю благодать, весь ресурс, весь час, все розуміння, адже Дух Святий нам дає розуміння того, чого, е, що знає сам Бог. Розумієте, оце настільки класно Бог дає нам друзів, які настільки близькі нам, що часто вони, друзі в Христі, часто ближчі від наших рідних для нас. І клуб ми проводили до війни, але записуємо зараз це відео вже під час війни в Україні. І я просто розумію, що так прикро, коли люди мають дефіцит друзів, А люди, які є в церкві, вони реально мають повноту друзів, яких, можливо, ніколи не бачили, але потрапляючи в різні міста України, інших держав, вони всюди мають братів і сестер. Бог передбачив повноту, щоб його діти жили в повноті. Благословляю вас донести до підлітків, що їм потрібен Бог, бо коли в житті дефіцит Бога, це просто неможливо жити наповну. А вони хочуть жити наповну, в принципі, як і кожен.
Без дефіциту. Вони підтвердили, що їм сподобалась кімната більше без дефіциту.
Так що і для вас всіх кімната без дефіциту. Вона в Бога в плані для кожного з нас.